Чуєш, як земля гуде позаду, як земля розколюється під стопою велетнів, що нас наздоганяють. Роздоріжжя тріскають, паломники конають скорені, розсипавши з дірявих гаманців зайві молитви. Хрести хрустять над наглим урвищем, що викроїлися між нами. Чи існує нині ще не всталена твоя хата? Перед нами землетрус від неба відокремив землю, і ніхто не знає вже, куди тікати. Програма «Рефрен» продовжує розповідь про виставку «Квіти граната» у Запорізькому обласному художньому музеї. Цей захід присвячений річниці Спітакського землетрусу, що сьомого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року забрав життя близько двадцяти п'яти тисяч людей, а п'ятсот чотирнадцять тисяч залишив без даху над головою. Мистецька подія відбулася за ініціативи місцевої вірменської громади та дирекції музею.
В этот день у нас запланированы такие мероприятия. В одиннадцать часов у нас была литургия в Армянской апостольской церкви на улице Победы. Проводил ее отец Тер-Юсик, эту святую литургию. Она проходит, эти литургии проходят по всей Украине. В, по утрам именно в одиннадцать часов. Тот, тот, в то время как раз, когда произошло землетрясение. Потом художественная выставка в пятнадцать ноль ноль, вот это, на которой мы сейчас присутствуем. И в шестнадцать тридцать наша молодежная организация «Урарту» на территории церкви воскресной школы, школе устраивает показ художественного фильма «Землетрясение» две тысячи шестнадцатого года. Это режиссер тоже армянин.
Саме кадри з цього фільму ми показали на початку випуску, коли лунав вірш Романа Бабовала. А на експозиції є лише одна картина, присвячена трагедії землетрусу, і зроблена вона запорізьким художником.
Віктор Заруба зробив серію робіт, і саме під враженням цього землетрусу вони виставлені в нашій експозиції. Це якийсь, як він уявив собі, це нагромадження якихось е, тіл і споруд, і уламків, які переростають в якусь піраміду, і кудись люди уходять. І от така, така напруга, дуже така складна, е, складний душевний стан, мені здається, от, е, досить простих графічних роботах він зміг передати.
Традиційно широкий поціновувач мистецтва з меншою увагою ставиться до графіки. Однак, на думку Інги Янкович, роботи, представлені тут, здатні змінити таке легковажне ставлення до цього образотворчого виду мистецтва.
У графіці начебто пензлем і фарбою зроблені, зроблені мазки, не дивлячись на те, що це офорт. І іноді є роботи дуже-дуже стримані, намальовані на дуже-дуже тонких нюансах, а іноді дуже буяє, буяє краса.
Здебільшого ці картини оповідають про розмаїття вірменського мистецтва, красу тамтешньої природи, прославляють історичні постаті, вихваляються вродою простих людей.
Мені дуже подобається Ада Габріелян, яка зробила автолітографію «Царівна». Вона така, в неї нема обличчя, але вона така гордовита і так делікатно зроблена, що, дивлячись на неї, можна додумати, представити, яка вона може бути. Може, і себе можна представити в такому образі. Не дивлячись на дуже делікатне використання виражальних засобів, художниця, ну, показала всю сутність цієї царівни.
Зі своїх фондів музей представив роботи шістнадцяти вірменських художників світового рівня. Також свої картини надали четверо митців із Запорізької вірменської громади.
Я коли думала, представляла собі виставку, мені здавалося, що це буде буяння фарб, як у Сар'яна. А насправді, ну, дійсно дуже різні художники. Є дуже такі тонкі, є яскраві, є е, темпераментні, є дуже такі, е, такі, здається, що в них дуже така тиха-тиха вдача, і роботи виходять такі тихі-тихі. І дуже з великою любов'ю, все ж таки з великою любов'ю до своєї землі, до свого народу. Я ще всіх авторів не пам'ятаю, а ось наша Алевтина Федорівна, яка була в Вірменії, яка спілкувалася з Григоряном, яка сиділа під величезною абрикосом, який нагадував наш запорізький дуб, то вона вам розповість в фарбах.
Пані Алевтина хоч і починає свою розповідь про експозицію з робіт Олександра Григоряна, однак зупиняє особливу увагу на іншому митці.
Была я в мастерской у э, Акопяна, это один из ведущих э, мастеров Армении, э, судьба которого весьма драматична. И э, я просто <laughs> Не знаю, как передать свои чувства, что я видела этого человека, что общалась с ним. Это и судьба у него чрезвычайно сложная, и столь же сложны, глубинны по своей сути его работы.
Акоп Акопян народився в Єгипті, куди його родина втекла від геноциду. Тож, коли згодом художник повернувся на історичну батьківщину, то узяв із собою колорит африканської пустелі, що вгадується тепер у барвах вірменських пейзажів.
Ну, от казали раніше, що народ багатостраждальний, і наш, і вірменський також. А виявляється, найбільша діаспора в світі все ж таки вірменська, потім українська, а потім вже єврейська. Тобто наші народи дуже сильно розкидало по світові, і це завжди трапляється не від гарного, не від доброго життя. Тому це також нас поріднює і поріднює нас все ж таки жага до життя, яскравість і все, що можна побачити в нас сьогодні на виставці.
Тож, вірменського цвіту по всьому світу. Це підтверджують митці, яких ми зустрічаємо, куди б не рушили, тицьнувши пальцем у мапу. Поговоримо про кілька імен, роботи яких, сподіваюсь, з'являться в майбутньому у Запорізькому художньому музеї. Анна Багаян родом з Єревану, а у шість років переїхала до С Ш А. Згодом зарахувалася до Пасаденського коледжу дизайну, де деякі з її предметів вели художники, які працюють у поп-сюрреалістичному жанрі. Це істотно вплинуло на стиль мисткині, що балансує між грайливим і зловісним, беззахисним і загрозливим, красою і потворністю. Анна запевняє, деякі її роботи народжені після зустрічі з людьми, які вважають, що їх забирали прибульці, а також говорить: «Мене надихає метафізика реальності, міжгалактичні вітри і інопланетяни. Загалом все те, що виражає нашу мікроскопічність у неймовірно величезному і безмежному всесвіті. Мої картини переплітають в собі відомі і невідомі інтерпретації краси». Тигран Дзитхоцян також з Єревану і також виставляється в С Ш А. Перша його виставка відбулася, коли художнику було усього десять років. На деяких картинах важко збагнути, що перед нами не світлини, а картини, намальовані фарбою. Запорізька блогерка Анна Марго у своєму живому журналі зазначила: її увагу цей митець привернув тим, що зміг майстерно підтвердити стару істину.
Внутрішній зміст закладений був ще в Адама, і з тих пір він незмінний. Людина – це шафа, у неї можна напхати що завгодно, хоч книги, хоч простирадла, хоч німецький сервіз і чеські салатники кришталеві. Однак полички, дверцята, петельки скрипучі і задня дзеркальна стінка залишаються все тими ж. Що ми очікуємо побачити, коли чуємо вірменське мистецтво? Вочевидь, що гори та гранати. Гір хоч і вистачає на експозиції, от від гранатів зовсім не рясніє в очах. А давайте зовсім кількома словами згадаємо про представників інших національностей, для творчості яких цей фрукт має також особливе значення. І почнемо з поезії Павла Мовчана. Сніг збіг, відсніжився назад. Відхилиталася галузка, і крапля громова загускла в розкішно визрілий гранат. Це та сльоза, яка замерзла на вербній гілці в сніговерть. Її я упізнав одразу, бо кров'ю виповнена вщерть. Гранат – одна з семи рослин, що традиційно вважається символом Ізраїлю. Відеоінсталяції ізраїльтянина Орі Гершта «Гранат» створена завдяки уповільненню кадрів. Ми бачимо іспанський натюрморт, у який влітає куля, і зерна граната поступово стають кривавими зірками. Алі Шамсі родом з Азербайджану, де народився у підніжжя Кавказьких гір. Свого часу мешкав в монастирі під Харковом, де розписував ікони, малює портрети, пейзажі і натюрморти, у більшості з яких присутні гранати. Про витоки своєї творчості згадує так. Моїм першим полотном були камені, моїм першим пензлем – цвях. Я видряпував на каменях жінок, звісно ж, оголених. На цьому прощаємося із виставкою «Квіти граната», а до Запорізького обласного художнього музею вже незабаром завітаємо на експозицію однієї з учениць легендарної Катерини Білокур.